А пані Галино, чути, видно мене? Добрий вечір, слава Україні.
Так, всім добре. Мирного вечора нам всім.
А так, отже, щодо Херсонщини, які там наразі дійсно останні новини, чи є там такі випадки, що зараз окупанти, можливо, розграбовують щось, вивозять і намагаються хазяйнувати у місті фактично, у помешканнях людей?
Так і є. Окупанти продовжують чинити свою справу, до якої звикли грабувати домівки, перевдягатися в цивільне. І ці всі родини військовослужбовців, які були заїхали і поселилися у домівки, зараз вивозять усе награбоване, перевдягнувшись у цивільний одяг. А також дійсно залишаються ті у цивільному, які заселяються в квартири і які е, планують бути там у засідках і, певно, чинити опір і дійсно готуються до вуличних боїв. Вивозять усе, що тільки можна, абсолютно, що підпадає під руку. Від чайників до холодильників, до пральних машин, до телевізорів. Абсолютно все, що є, вивозять паромами, вивозять суднами у супроводі наших людей, яких садять саме на пароплави, на баркаси і в супроводі, щоб наші Збройні сили, не дай Боже, не влучили їх і не розбомбили. Переважна кількість саме росіян, які залишають окуповану територію, а для підстраховки садять по десяток людей, саме наших жителів міста Херсона.
Угу. Угу.
Наразі така ситуація. Ну і, звісно, вивозять усе награбоване, що стосується комунальних підприємств, Херсон міськводоканалу, абсолютно все обладнання, особові справи людей, абсолютно всі машини, автівки, швидкі допомоги, а також пожежні машини. Все це вивозиться, абсолютно місто грабується, щоб не залишити повністю нічого для того, щоб ми змогли забезпечити життєдіяльність містян, коли прийдуть наші Збройні сили України і, не дай Боже, не люди почнуть певні руйнівні заходи. Тобто у нас не залишається, на жаль, превеликий нічого для того, щоб ми змогли працювати і були засоби для наведення ладу в місті.
Угу. Так, ну ми бачили, власне, і ту автівку, яка телерадіокомпанія вивозила обладнання, тому і бачили те, що на Київщині робилося. Це цілком притаманно для ворога. Пані Галина, при цьому казали про те, що може бути якась примусова, так, так звана евакуація з міста, казали про те, що може бути депортація. Натомість, коли почали більше говорити про загрозу підриву Каховської ГЕС, її, кажуть, зокрема, завчасно достатньо спланували, основні роботи ще у квітні були проведені. Це Головне управління розвідки, зокрема, повідомляє.
Отже, окупанти передбачають, що Збройні сили України достатньо швидко будуть звільняти правобережну частину Херсонщини, тому готують рашисти серію терактів на цій території, заявляють розвідники, і під загрозою руйнування, зокрема, дамба Каховського водосховища опиняються агрегати Каховської гідроелектростанції. Протягом тижня загарбники проводили роботи також з мінування опор і шлюзів, і два військові тентовані КАМАЗи без водіїв встановлено. Обидві машини повністю завантажили ящиками із вибухівкою. Ось така наразі надходить інформація. Так, ми зараз намагаємося до світової спільноти також звернутися, привернути до цього увагу. Чи це зараз є так якась теж або евакуація, або щось таке, що може ем, вказувати на те, що ворог до такого сценарію може готуватися?
Дивіться, запобіжні заходи вживаються на сайті Херсонської міської ради. Наразі розміщена пам'ятка людям, які знаходяться на правому березі Дніпра. Не дай Боже, якщо станеться це лихо, що мають люди робити абсолютно кожен район нашого міста Херсона, відповідно підніматися угору, вивчаючи ситуацію і працюючи саме із цивільним, із цивільним заходами. Мушу сказати, що насправді місто Херсон, його права частина, більше там, де знаходиться острів і низина Дніпра, воно підлягає підтопленню, але основна частина міста Херсона, маємо надію, все-таки спрогнозовано, що вона не буде підлягати підтопленню. Трошки інша ситуація буде і з лівим берегом Дніпра. Я б хотіла зараз зарадити цим шантажистам, окупантам, те, що вони планують, вони самі постраждають від цього. І перш за все вони залишаться у пастці і залишать свій Крим без води. Тому хай дуже ретельно ставлять на вагу.
Наш Крим, наш Крим, пані Галино. Так.
Наш Крим, наш Крим, дійсно наш Крим. Тому хай дуже виважено підходять до ситуації і не переводять стрілки на Збройні сили України. Тобто ми знаємо їхню справу брудних рук, і їм не вдасться спровокувати ситуацію, зробити так, що, як кажуть, завжди винна невістка.
А гауляйтер Нової Каховки казав, що окупанти почали скидати воду з Каховського водосховища. Чи є у вас інформація про це?
До цього була інформація, наразі зараз на сьогоднішній день я її не можу підтвердити.
Угу.
До цього були е, викиди води, було таке.
Угу. Ну що ж, будемо слідкувати за ситуацією, будемо сподіватися на те, що все минеться. Їхній у лапках Крим без води, наш Крим з водою. Пані Галино, вам дуже дякую за те, що до нас долучилися. Галина Лугова з нами була на зв'язку. Вам дякую, до нових зустрічей.